Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про топ помилок при виборі стільця. З правого боку в мене звичайний стілець, з лівого ергономічний, який значно поліпшить ваше життя. І розпочнемо. Першою помилкою є нехтування вибором робочого стільця. Більшість людей чомусь не надають належної уваги при виборі стільця. Е, краще вибрати бюджетну модель, яка різниця на чомусь сидіти. Повірте мені, різниця є, починаючи від проблем зі здоров'ям, закінчуючи вашим загальним самопочуттям. Другою найрозповсюдженішою оманою серед наших клієнтів є думка, що шкіра або шкірзам – це найкращий друг. Знову ні. При виборі стільця звертайте увагу, щоб стілець обов'язково весь був виготовлений з сітки або зі спеціальної тканини, яка є дихаючою. Третьою оманливою думкою є вибір стільця по візуальних складових, а не функціоналу. При виборі обов'язково звертайте свою увагу на кількість та можливість конфігурацій у стільця, розпочинаючи від регулювання підголівника поперекової підтримки, закінчуючи ре-, е, можливістю регулювання сили натиску на спинку. Наступною помилкою є думка про те, що стілець вирішить всі проблеми з вашим здоров'ям просто за один день. Ні, це має бути командна робота вас і стільця. Стілець, якщо це, звичайно, не Salli, він не змусить вас встати хоча б раз на годину. Цей стілець не змусить вас ходити зробити собі чайка замість того, щоб розвалитись на кріслі. Звертайте, будь ласка, на це свою увагу. І остання найрозповсюдженіша помилка – це вибор стільця через інтернет. Стілець – це як ваше взуття. З огляду на ваші анатомічні особливості, стілець обов'язково необхідно приміряти, міряти і тестувати. Тому, якщо ви маєте можливість, обов'язково завітайте до нас в шоурум у Києві за адресою проспект Лобановського, п'ятдесят шість або в Одесі та Львові та приміряйте на себе ідеальний для вас стілець. А наші спеціалісти з радістю допоможуть вам обрати стілець, який підходить саме під ваші анатомічні особливості та з яким у вас буде ідеальний меч.